Вітаю вас, любі четверокласники! Сьогодні ми з вами зустрічаємось на уроці музичного мистецтва. Продовжуємо навколосвітню подорож. Сьогодні ми відвідаємо з вами чарівну Францію. Прослухаємо та розглянемо оперу-балет Моріса Равеля «Дитя і чари». Підготуйтеся, будь ласка, до уроку, сядьте рівненько, підготуйте підручник з мистецтва та почнемо працювати. О, французький композитор Моріс Равель створив оперу балет «Дитя і чари». Про неслухняного хлопчика композитор втілив у музиці бачення і фантазії дитини, які змінюють предмети навколишнього світу. Протягом прослуховування я сподіваюся, і що ви помітите схожість цього сюжету на мультфільми або казки, які ми вже з вами опрацьовували. Ось подивіться, французький композитор Моріс Равель. Так він виглядав. Народився в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році, французький композитор, яскравий представник світової музичної культури першого полов-, пол-, першої половини ХХ століття. Равель працював саме над імпресіоністичним звукописом, над гармонією і оркестром та екзотичною ритмікою. Це французький композитор. І одна з його найвидатніших робіт – це опера «Балет Дитя і чари». Що таке опера, що таке балет? Ми з вами розглядали вже на уроках музичного мистецтва. Я вмикала вам відео і ми переглядали, чим відрізняються ці два жанри творчості. А в даному випадку вони об'єднані в один твір. Сюжет опери складається в тому, що хлопчик не хоче виконувати домашнє завдання, пустує, за що його мати, звичайно, карає. Розсердившись, він розкидає предмети у своїй кімнаті, розбиває чайник, чашку, ранить білку, тягне кота за хвіст, рве книги, кочергою роздирає шпалери і розкидає вугілля в каміні. Насолодившись виробленим, він падає в крісло. Але тепер починають бунтувати речі. Вони оживають. І зараз перед вами ви бачите фрагмент, тобто чайник, ось сидить хлопчик, який пустує, і будуть відбуватися якісь події. Схожі сюжети, я думаю, вам відомі. І загалом протягом опери хлопчик змінює ставлення до навколишнього світу і намагається усвідомити свої наслідки своїх вчинків. Тобто Хлопчик бешкетував, робив погані речі і не розумів відчуття, не розумів своїх вчинків взагалі. Він виражав так свої емоції, але за рахунок того, щоб речі ожили, змогли йому передати свої відчуття, хлопчик змінив ставлення і зробив висновки. І в кінці, звичайно, завершується все тим, що речі пробачають хлопчика за його пустощі. Зараз ми з вами переглянемо, прослухаємо фрагмент цієї опери. Опера. Ось ви бачите, розсердився, починає псувати речі.
Так повел себя, закончил свою
Прийшла мама. І тепер речі зіпсовані оживають. І починають передавати свої емоції.
Эй, ты там, мальчишка, дурачок! Тебя побьют!
Чашка, чайник,
Тебя побьют! Ой, заплачешь, ой-ой-ой, чок, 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 ты очень мирно, дурачок!
опера. Приєднується хор, всі тварини, яких він ображав.
Два, два, два,
Вивчають уроки, які хлопчик не хотів вчити. Оживчі тварини, оживають рослини. І потім виявляється, що це сон, це все наснилося. І хлопчик розуміє свою провину, вибачається перед мамою. Я додам окреме посилання на це відео, ви зможете, кому цікаво, повністю переглянути та познайомитись з цією чудовою оперою. Отже, подумайте, будь ласка, чому композитор об'єднав два абсолютно різних жанри – оперу і балет в один? О, при ознаки опери ми помітили з вами одразу, спів, який притаманний опері, ви одразу почули. Танці, рухи – це були притаманні вже балету. Чи правильно, на вашу думку, вчиняв хлопчик? Звичайно, як мені здається, то ні, тому що не можна, як би ти не сварився, не можна псувати речі, не можна пустувати, все псувати, тим паче, що все одно це ніяк не вплине на розв'язування твоєї ситуації. Тому треба про це також думати. Як музика допомагає передати характер героя? Ви чули, що відповідно від настроїв змінюється і мелодія. Якщо оживають, коли оживали речі, хлопчик лякався, то мелодія була одна. Коли вони, коли хлопчик виявилося, що спав, мелодія змінилася на більш спокійну. Так? Коли хлопчик нервував, він все псував, відповідно, і музика була швидка, голосна, показувала ось всі ці відчуття. Тобто композитор намагався, навіть якщо просто заплюснути очі, закрити їх і просто слухати цю мелодію, то можна зрозуміти, який настрій намагався завдяки цій мелодії передати композитор.
І також навіть і роздратування, і роздратування хлопчика, роздратування предметів композитор передавав різними динамічними цими відтінками, які змінювалися протягом твору. Ми з вами переходимо до розучування пісні «Ухтимко». За, отже, прослухаємо, будь ласка, зараз повністю цю пісеньку.
У нашому будинку живе малий Ухтимко, такий веселий хлопчик, що мріє підрости. Він цілий день стрибає, навколо поглядає, такі дива бувають, ух ти, ух ти, ух ти. А навкруги сто чудес від землі до небес, кожен день, кожна ніч, як нова сторінка, а навкруги сто чудес від землі до небес, все цікаво йому, звуть його Ухтимко.
Приспів.
Ух ти, яка комаха, яка зелена птаха, ух ти, стрибає промінь, зайчатком золотим. Ух ти, гуде машина, ух ти, цвіте шипшина, як хороше на світі, ух ти, ух ти, ух ти. А навкруги сто чудес від землі до
Приспів повторюється. Ось така пісенька, подивіться, будь ласка, слова. У нашому будинку всі звуть мене Ухтимко, а я маленький хлопчик, веселий, мов горобчик. Я цілий день стрибаю, навколо поглядаю, такі дива бувають, ухти, ухти, ухти. Відповідно до цього називають його Ухтимко. Приспів. А навкруги сто чудес від землі до небес, кожна мить, кожен день, як нова сторінка. А навкруги сто чудес від землі до небес, все цікаво мені, звуть мене Ухтимко. Другий куплет. Ух ти, яка комаха, яка зелена птаха, ух ти, стрибає промінь зайчатком золотим. Ух ти, гуде машина, ух ти, цвіте шипшина, як хороше на світі. Ух ти, ух ти, ух ти. Приспів повторюється двічі. Підготуйтеся, будь ласка, ритми не складні, спробуйте повторити.
В нашому, нашому будинку всі звуть мене Ухтимко, а я маленький хлопчик, веселий, мов горобчик. Я цілий день стрибаю, навколо поглядаю, таки дива бувають, ух ти, ух ти, ух ти. А навкруги сто чудес від землі до небес, кожна мить, кожен день, як нова сторінка. А навкруги сто чудес від землі до небес, все цікаво мені, звуть мене Ухтимко. Ух ти, яка комаха, яка зелена птаха, ух ти, стрибає промінь зайчатком золотим. Ух ти, гуде машина, ух ти, цвіте шипшина, як хороше на світі, ух ти, ух ти, ух ти. А навкруги сто чудес від землі до небес, кожна мить, кожен день, як нова сторінка. А навкруги сто чудес від землі до небес, все цікаво мені, звуть мене Ухтимко. А навкруги сто чудес від землі до небес, кожна мить, кожен день, як нова сторінка. А навкруги сто чудес від землі до небес, все цікаво мені, звуть мене Ухтимко. Ось така цікава пісенька. Вона весела, ритмічна, швидка для запам'ятовування, тому я впевнена, що вам з легкістю вдасться її проспівати. Отже, подивіться, будь ласка, опера, балет, і спробуємо розташувати характерні ознаки. Музика – це опера, танець до балету, спів – це опера, декламація – це до балету. Декламація – це мистецтво декламування. Тому, відповідно, також до опери, тому що співають і розповідають своїм співом. Костюми, гарні костюми можна в цілому віднести і до опери, і до балету, тому що актори е, театру виступають постійно в гарних костюмах. Декорації також відносяться і до опери, і до балету, тому що декорації допомагають зрозуміти загальну картину. Тому ще раз давайте розберемося, що танець відноситься до балету, музика відноситься і до опери, і до балету, тому що, відповідно, що під музику співають виконавці, співаки, в балет танцюють під музику також. Спів – це опера, декламація – це опера, чітко виражати, співати, щоб було зрозуміло. Костюми і декорації відносяться як до опери, так і до балету, тому що Це все допомагає уявити ось повну картину сюжетну, яку хоче передати, хочуть передати актори. Сподіваюсь, вам було цікаво сьогодні знайомитися з оперою Моріса Равеля. Я додатково викладу її, кому цікаво, ви можете познайомитися з нею більш детально та не забудьте розучити пісеньку Ухтинко. Я дякую вам за увагу, до побачення!